Добрий день, мої любі діти! Рада вас дуже всіх вітати. Сьогодні на уроці ми з вами трішечки повідгадуємо наші загадки. Я знаю, що ви дуже-дуже це полюбляєте робити, тому що у нас такий вже предноворічний настрій і сам зимовий цикл нашого українського народу несе дуже багато нам свят. Вже ми відсвяткували найулюбленіше свято дітей – це свято Святого Миколая. Скоро у нас буде двадцять п'ятого грудня Різдво, нове Різдво, яке ми, ми празднуємо з вами. Потім Новий рік, потім сьомого та шостого січня спочатку святвечір, потім православне ще Різдво. Дуже-дуже великі свята ще у нас будуть у січні, ну то вже згодом. Тож давайте поступово. Зараз у нас вже з вами грудень, і хочу трішечки таких загадок вам позагадувати. Розсипає з неба сніг білим килимом, до ніг Миколайчики приносить, Новий рік у гості просить. Що це за місяць? Давайте відгадаємо. Це грудень. Під подушкою пакунки, Миколайчика дарунки, трішки ще й почне свій лік, не старий, а новий рік. Так. Далі. Я падаю на ваші хати, я білий-білий, волохатий, я приліпаю вам до ніг, а називають просто сніг. Молодці. Я думаю, що ви всі полюбляєте сніг і гратися у снігу, і валятися, і на санчатах кататися. Далі. На долоню зірка впала. Я дмухнув, вона розтала. То не зірка вже, краплинка, а була вона сніжинка. Молодці. Наступна. Росте вона холодною зимою, росте вона додому, додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтане. Що це таке? Це бурулька, молодці. Давайте згадаємо з вами нашу скоромовку. У бурульки краплі з носу. Це застуда від морозу. Ні, мій хлопчику, у криги нежить тільки від відлиги. Молодці. Наступне. Що ж це таке? Уважно слухайте. Не рубає, не мурує, а без рук мости будує. Хто не має олівця, а малює без кінця. Це мороз, молодці. Буває таке, що прокидаєшся раненько, дивишся у віконечко, а воно все розмальовано такими гарними візерунками, що саме не придумаєш таких візерунків, як може мороз намалювати.
Наступна. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Це зимушка зима. Молодці. І е, у зимовому циклі у нас місяць грудень, січень та лютий. Далі. Пухнастий сніг усе вкриває, різдвяна зірка в небі сяє, повсюди радість, щастя, сміх. Це місяць перший із усіх. І що це за місяць? Молодці, це місяць січень. І різдвяна зірка, ми вже з вами на тому уроці, да? Я вам зачитувала, засяла коли? У ніч народження Ісуса Христа, коли зірка сповістила, що народився Ісус Христос, саме з шостого на сьоме січня. Далі. Другий він в календарі. Холодно у цій порі, снігопади, завірюха, всі ховають шапки в вуха. Що це за місяць? Давайте порахуємо, якщо він другий. Це місяць лютий. Молодці. Далі. Усміхається зелена, простягла гілки до мене і запахла на всю хату лісом, хвоєю і святом. Хто це, діти? Це ялинка, молодці. Я маю надію, що ви вже всі прикрашали ялинку, а ще хто не прикрашав, той прикрасить. І під ялинку, особливо вночі, приносять подарунки. Ну і останнє. Беруть з гори вони розгін, коли немає хуртовин, а вгору їх на мотузку тягти потрібно по сніжку. Що це, діти, таке? Це санчата, молодці. І коли у нас випадає сніг, приходить зима, випадає сніг, то ми всі можемо кататися на санчатах. Да, є такі гір- гірнолижні курорти, де можна кататися на лижах, але поки що говоримо тільки про наші регіони, про санчата. Тож давайте зараз ще заспіваємо таку пісню. Я буду вам співати, а ви відгадаєте, хто це. Добре? Давайте уважно слухати.
Хто ступає на поріг, не обтрушуючи ніг, хто несе веселий сміх, розсипаючи на всіх. У нього біла борода, а за плечима клунок, а що в торбині, відгадай, малятом подарунок. Для дорослих і малих подарунки приберіг, а прикрашеній сосні даруватиме пісні. До нас приходить він здаля, хрумтить сніжок під кроком. Він і дорослих, і малят вітає з Новим роком. Її розсрім не загасить ліхтарі, сумувати з ним не слід, бо для кожного він свій. Доступ. Я надію, що ви вже здогадались, що це був хто? Дід Мороз. Хто ступає на поріг, Дід Мороз, не обтрушуючи ніг, Дід Мороз, хто несе веселий сміх, розсипаючи на всіх, Дід Мороз. Молодці! От така незвична у нас сьогодні з вами е, відбулася пісенька «Дід Мороз». Тож я вам бажаю усього найкращого, щоб у цьому році у всі негаразди у нас закінчилися, і у наступному році ми з вами якомога скоріше вже зустрілися, а ви отримали усі-усі подарунки, які ви заслуговуєте. І маю надію, що ми з вами усі скоро зустрінемося. До нових зустрічей. Цілую вас, обіймаю. Усього найкращого. І щоб кожен знайшов свій подарунок під ялинкою або під подушкою.